Просто якийсь динозавр, я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та зупинись же ж ти вже. Бляха, ну. Я вже руки просто не відчуваю. Всіх вітаю на моєму каналі. Ми одразу на цілий тиждень приїхали в гості до нашого товариша і зараз вже прямуємо на вечорку на річку Дніпро. До потемніння в нас є буквально півтори годинки часу, не більше. І сьогодні плануємо впертися в певну локацію, яка минулого разу приносила багато різних цікавих рибок. В подальші дні я планую багато мандрувати, багато шукати. Сходимо і на річку Дніпро, і в розвідку на Десну сходимо обов'язково. Тому очікуйте, з вас, як завжди, палець догори, підписка на канал, а ми розпочинаємо. Щоб не гаяти час на точці, по дорозі розповім вам, чим планую ловити. Сьогодні в мене з собою два комплекта, один щучий, один судачий. Судачий комплект – це 962 Crazy Fish Orion MLT з тестом 5.21, 4000 Daiwa Caldia SC і 08 по Японії Dual TX8. Щучий комплект я не впевнений, що буду використовувати всі ці дні, але як мінімум сьогодні-завтра планую з ним полазити і періодично перевіряти наявність щуки з більшими приманками. Це 902 Orion MT з тестом 7.28, 24-та Daiwa Certate 4000 DC і шнур такий самий Dual TX8 08 по Японії. І так, ми на точці. Ось такий сильний вітер у нас сьогодні. Некомфортно буде ловити, але то таке. Розпочинаю я з судака, з судачого комплекту, і зараз будемо дивитись, що тут і як. І є контакт. Окунчик. Перший окунчик. Невеликий. Ось такий. Да, не на окуня я, звісно, розраховував. Але дякую на тому. Біжи. Це вже на волочіння. І знаєте, він якось дуже рівно йде. Таке враження, що це судачок, хоча має бути окунь. В теорії. Зараз подивимось. Да, окунь. Такий самий, просто придавив приманку бородою. Да, малих окунців тут дуже багато. Вітер заважає ловити просто капітально. Але з цим ти нічого не поробиш. Весь розрахунок, що ближче до заходу сонця вітер трошки стихне і судачок підійде під ближню бровку.
Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, друзі, ви бачили? Ви бачили цю рибину? Це щука була і дуже гарна. З самого викиду покльовка, кинув вздовж берега. Гарна покльовка. І дуже гарна щука була на тому кінці, на судачу приманку. А що ти мені тут скажеш? Ну, наче й порізів нема особливо. Але це точно щука, це не міг бути судак. Ніфіга собі, друзі, подивіться, який лящ. Ви просто подивіться на розмір, я таких ніколи не бачив. Ось мій 44-й. І ось лящара. Ну, я не знаю, це 3, 3 плюс, напевно. Мрія кожного фідеріста. Якщо чесно, мимоволі починають закрадатися думки, що десь не там ми його шукаємо. Але ж спінінгістів багато. Зустріли тільки що дядьку, розповів, що вчора з кльовом було так собі, а от позавчора судаки клювали гарно. Причому такі до 2 кіл влітали. Тобто він тут є. Він тут є, і надвечір він має підходити під ближню бровку. Бо, по-перше, вона доволі різка, вся покрита ракушняком, і, по-друге, тут доволі багато малька. Тут є чим харчуватися, гарна кормова база. Він тут просто зобов'язаний бути.
Все, скорее всего, с кем-то добавили.
Ну да.
Давайте, блядь.
О, є! Нарешті! Ну нарешті, друзі. Як же ж я довго чекав на цю покльовку. Ще й судак не найменший, я вам скажу. Далеко не найменший. Ух ти, ух ти. А ну давай, друже. Хоч покажись. Ти ж маєш бути судаком. Ти ж маєш бути судаком. Так вгамселив просто капець. Гарний судак. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну що ж ти будеш робити? Ну бляха ж ти ж муха. Ну що ж таке? Суцільні сходи сьогодні. Це дуже добре за кіло судак був. На 3-дюймовий ганстаміно в лосі. На самому заході сонця. Ого, друзі. Ого. Ого. Оце щось дуже-дуже здорове. Ніхрена собі. Це що таке? Ого. Йо-моє, не зупиняється, слухайте. Дуже велика риба. Дуже велика риба. Ну, цю рибу зовсім не факт, що ми візьмемо.
Прям дуже велика. Піпець. Ох і піпець. Хто ж це там такий сів? Хто ж це там такий сів? Дивіться, взагалі не можу нічого зробити. Тупо стало і стоїть на місці. Тупо стоїть на місці. Жесть. Що ж це таке? Що ж це за монстр? Я не знаю, друзі, як вам там все буде видно, тому що вже сутінки. Видно, відверто кажучи, погано. Але сподіваюся, що щось видно буде. Ну, цю рибу ми зовсім не факт, що зможемо припаркувати. Але я спробую. Охренеть, що ж там таке сіло? Фу. Що ж там таке сіло? Риба прям здорова, слухайте. Вправо пішла. Тупо пішла вправо. Та куди ж ти, куди ж ти, куди ж ти, куди ж ти? Стій, стій. Друзі, ви бачили, як ця риба почала змотувати фрикціон з ходу? Ого, ніфіга собі. Це прям да. Це прям щось здорове. Так, там, бляха, човен пливе, щоб він мені шнур не зрізав. Хоча й риба наче вже недалеко. Але риба пішла далі. Стій, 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 стій. Ну куди ж ти, куди ж ти? О, отак просто постій на місці, будь ласка. Будь ласка, нехай човен пропливе. Отак, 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 не спіши. Не спіши. Бляха-муха. Так, човен наче проплив. Друзі, човен проплив. А от риба стартує. Я наче і почав у неї відвоювати трошки шнур. Але це щось прям дуже гарне. Ого, ого, дивіться. Офігеть! Офігеть! Просто жесть. Що там таке? Що там сіло? Стій, стій, стій. Стій. Стій, будь ласка. Дай хоч подивитись на тебе. Хто ти там? Наче там по метру, по два шнура я відвоюю. Потім риба заново починає стартувати. Ого! Бляха, ну просто хоч би побачити тебе. Хоч би тебе побачити, хто ти там такий. Так, а тут ще в нас під ногами доволі зла бровка. Не хочеться зрізати. Ух ти! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй!
Да. Оце качелі. Оце качелі. Бляха, взагалі не здається. І хоч риба, якщо чесно, вже трошки втомилася і вже знаходиться недалеко від мене, але я зовсім не впевнений, що вдасться її взяти. По сантиметру. Просто намагаюся відвоювати по сантиметру. Але ні. Ніфіга. Жесть, ну просто жесть, слухайте. Ай, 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 пішло, пішло. Йо-моє. Та хто ж ти там? Хто ж ти там такий? І форсувати не хочеться. І в бровку ця риба зайти знову ж таки може. Особливо, якщо це сом. Я таку рибу вже давно не тягав. Ну реально не здається. Ну тупо не здається, бачите? Хто ти воїн? Хто ти воїн? Слухайте, вже 8 хвилин іде виважування. І я досі майже нічого не можу з ним зробити. Ну давай, якщо будеш стартувати, стартуй. Але пора б вже і втомитися. Хоча там такий розмір, що, мабуть, ніфіга не пора. Та ну просто жесть. Ну подивіться. Я думаю, що вершинку вам видно не буде. Але дивлячись на катушку, я думаю, бачачи точніше тільки катушку, я думаю, що ви розумієте, що там щось кракеноподібне. <laughs> Якийсь динозавр сів. Просто якийсь динозавр, я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та зупинись же ж ти вже. Так, я намагаюся буквально по шажочку ступати. Піти, бо тут є доволі різка бровка. Не хочу піти з головою. Бляха, ну. Я вже руки просто не відчуваю. Жесть. Ну ти зупинишся сьогодні? Давай, давай, пора на берег. Хоча ні, ніфіга не пора. Ніфіга не пора. Фу, ну я не знаю, навіть якщо ми цю рибу не візьмемо, навіть якщо ми її не побачимо, то цей вихід на вечорку однозначно був того вартий. Да. Боже. Ну ти зупинишся сьогодні чи ні?
Знаєте, я не стільки переживаю, що в мене там десь шнур лопне, або що риба в бровку зайде. Ай-яй-яй-яй-яй. Наскільки переживаю, що просто гачок відвалиться. Та ну куди, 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 куди? Досить. Ти що? Ну просто ніфіга не можу зробити. Це тупо монстряка. О, бачите, зупинився. 1, 2, 3, 5 метрів відвоюю. І зараз, напевно, що знову почне стартувати. Ах. Да, трошки кріпатурка буде на ранок. Але нічого, то все фігня. Побачити б цього монстра. Ну от, бачите, знову зупинився і пішов. І пішов. Ах. Тут скоріше не риба втомиться, а я втомлюсь. Скільки там у нас виважування вже майже 14 хвилин. <clears throat> Боже. Просто. Та ну нафіг. Друже, хто ти там? Знову в берегову бровку намагаюся залізти. Тихо, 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 ти що? Ти що? Ну нафіг. Я всього-навсього просто хотів судачка. Я просто хотів судачка. Так, от що ще не дуже добре, друзі. Я все вліво відступаю за рибою. А зліва в нас там лататтєвий бугор. Із рослинністю. Он, я щось бачу по поверхні, вже щось вийшло. Чи сом, чи що. Да. Все. Все, друзі, відпав. Увімкнув буквально на хвилинку ліхтарик на телефоні, щоб записати коментар. Дуже хочеться це залишити в пам'яті і колись в майбутньому передивитися. Отже, це був сом. Це був сом, я бачив його хвостяру. По формі хвоста я, в принципі, зрозумів, що це він. Це не лобік, це не може бути якась інша риба, це 100% сом. Але через те, що було темно, я навіть не зміг оцінити розмір цієї риби. Я просто побачив його хвостяру. Не хочу навіть приблизно казати, яка там в ньому була вага. Робіть висновки самі. Але те, що це була риба конського розміру, я <laughs> думаю, що ні в кого сумнівів не виникне. Всім доброго ранку. Сьогодні ми прямуємо на дальній кордон. І для того, щоб розпочати риболовлю, нам треба прогулятися близько годинки в одному напрямку.
Ух ти що, йо-моє! Друзі, ви бачили цю подачу. Прям під ногами. Прям під ногами. Це щука. Це точно щука. Ох, і влупила. Ось вам і щучі зубочки. Прям біля гачка. Але не влучила. Ось вам і перша ранкова покльовка. Якщо чесно, я думаю, що щука ця була невелика, тому що клюнула ну прям на мілячку під самими ногами. Але яка ж це була покльовка? Нарешті, щука. Оце точно вона. Слухайте, у мене покльовка ось тут була, а Кирюха взяв трошки далі. Давай я допоможу. Невелика, але щука. О. На предатор.
Да.
Тримайте, дядько. Вітаю.
Dziękuję bardzo.
Це за декілька днів хоча б перша щуча реалізована покльовка.
Хоч щось так.
Бо я, бляха, щуки поки що не бачу. Хоча покльовує. Ну, хоч хтось із нас нарешті розловився щукою. Вже не дарма пішли. На риболовлю зранку вже кілька покльовок бачили. Є. Ну я не знаю, друзі, ну це вже який, бляха, 10-й схід у мене за кілька днів. Про кількість холостих я вже навіть мовчу. Бляха, ну клюєш, ну єш покльовки. То сходить, то в холосту б'є. Ну я не знаю. Пороблено і як з цим боротись. І клює ж риба, і непогано клює, багато покльовок. Просто не можу реалізувати. Але з іншої сторони, якщо на цю ситуацію подивитися, то в мене ще більше цієї злісті стає, ще більше спортивного інтересу. І я ж, бляха, не заспокоюсь, поки я її не впіймаю. Як транжирити покльовки і заливати щуку, я вам вже показав. А давайте покажу, розкажу хоч щось корисне. Отже, дивіться, поки що всі покльовки спостерігались біля подібних мисочків. А вся справа в наступному. Біля цих мисів завжди йде міляк. А от біля ось цього вигина завжди йде невеличкий приямок. Ну, як правило, воно так відбувається. І в цих приямках дуже часто тримається риба. І от саме біля от таких мисочків по приямочкам поки що всі покльовки ми сьогодні і заробили. Ось вам раз мисочок, ось вам два мисочок. Зараз все це будемо обловлювати. Щупачок!
Кирюха, ну ти не міг, я не знаю, хоча б рази в три більше впіймати.
Ну, міг.
Слухай, ну я і таку взяти не можу <laughs> досі, блін. <laughs> Молодець. І знову на предатор.
Дуже обережно. Ну.
І знову на предатор.
Та дуже-дуже обережно взяла.
Красавчик.
Все, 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 все.
Молодець. Слухай, ну скільки ж тут щуки? Хочете посміятись? Дивіться. <laughs> В мене вже просто істерика, в мене вже нервів реально не вистачає. Дивіться, і хвост пожований, і по тілу в приманки дірки. Ну ніяк не можу зловити. Кирюха, ти що сьогодні, мабуть, гівна трошки поїв?
Мабуть, не трошки.
Мабуть, не трошки. <laughs> Нормально.
Дуже,
Роздає?
дуже обережно. Така невеличка. Під ногами. Ого.
Є. Є. Ну, поки що є, у всякому разі. Але ж, друзі, вона по всім канонам в мене сьогодні має зійти, відвалитися, зрізати приманку, відкусити хвіст. Ну чого ж ти не сходиш? Не хоче вона сходити. Що за краєчок клюнула, бачите? За самий краєчок. Бляха, перша щука за декілька днів. Ганстамінов працює незмінно. У всякому разі, в плані кількості покльовок. А Кирюха на рака роздає. Тут насправді не так важливо навіть, що ти поставиш. Головне правильно подати рибі приманку.
Я помню, я прекрасно сюда пришел. Сюда.
О! О, ця вже більше трошки. Ця вже трошки більше. Як же ж вона гасить, друзі? Які ж це покльовки, бляха-муха. А, ну, блін, більше. Просто з травою. <clears throat> Да. Щука мала, але роздає не по-дитячому. Роздає просто дико. Оце щука минулого року випуску. <laughs> А до цього ми цьогорічок з тобою ловили.
О, це вже більш десь кіло.
Да, під кілошечка. А ну, дядь Кирилій, покажіть її гарненько. Отакі справи, друзі.
Красиво.
Отака Кирил безсовісна людина. <laughs>
Що маємо, то маємо.
Відпускай. Пішла. Загалом є два типи місць, де в нас сьогодні клювала щука. Або вона стоїть в районі бровки, в районі рельєфу, або вона тримається під ось такою травою. Опа! Під самою травою, друзі. І знову ж таки малеча. Відпала. Ну да, це така взагалі грамів 150. Боже, скільки ж тут щуки розвелося. Ось куди треба було йти на початку нашого приїзду. Нарешті вдалося знайти рибну локацію. А на двох з Кирюхою за сьогоднішній ранок ми заробили більше двох десятків щучих покльовок. Так, щучка невеличка, до кіла вагою максимум. За ці декілька днів, що ми тут перебуваємо, встигли оббігати, розвідати дуже багато різних місць, але, на жаль, показати і особливо не було чого. Наступний випуск однозначно буде щучим, і будемо працювати по схемі. Зранку щука, ввечері судак. Але все це ви зможете побачити в наступному відео. На цьому я з вами прощаюсь. З вас, як завжди, вподобайка, підписка на канал, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей.